Друзі, всім миру, щоб отримати гарний результат вилупу із інкубаційних яєць перепілочок, щоб був, були такі ось у вас гарнюні малята, треба дотримуватись головних трьох правил. В даному случаї у нас одинадцятого вони вилупились, це їм, скільки це, шостий день, мабуть, уже в пір'ячку. сто, сто вісімдесят штук там із двохсот двадцяти яєць. Ну, доволі гарний результат. Правила. Перше. Вибрати гарний інкубатор, щоб у ньому температура виставлялася, вологість і був автоповорот. Для інкубації перепілок це дуже важливо. У нас це теплуші, рекомен... зарекомендували себе з найкращої сторони. І вони гарно, що дванадцятивольтові. Їх он до акумулятора підключив і порядок. Ось тільки світ включився, то зараз акумулятор заряджається від зарядки. На всякий випадок. Далі. Надо гарне інкубаційне яйце. Гарний, щоб був у нього оплод. Ну, у нас оплод десь в районі десь вісімдесят, вісімдесят дев'ять — дев'яносто п'ять відсотків. І, соответственно, тоді ж і вилуп виходить десь у нас вісімдесят п'ять відсотків. О, так що можете в нас замовляти, і у вас буде такий вилуп. І транспортування. Щоб гарно транспортувати яєчко, щоб воно не колотилося, не билося, треба їх гарненько запаковувати. Ми робимо це в пінопластових боксах, переложуємо все сінцем і да, навіть в самому ящичку перекладаємо отак листячком із, із люцерни. Тоді вони не колотяться і не товчуться. Ящики робимо під, під замовлення, під кожне. Це на тисячу штук, такі ящички на сто штук, такі ящички на двісті штук. Оцей недороблений це на триста. В общем, під кожне замовлення індивідуально робимо ящик, щоб воно там все гарненько до вас прибувало. Це тоді пишіть у приватні повідомлення, кому потрібні яєчка. У нас є техасці, фенікси і англійська чорна. Замовляйте, висилаємо.